Ну, фотографуємо, дивись, ми, ми тут в такому дивовижному місці.
Пап, пап, вот все, будь ласка, прочитай, поснимай.
Тут написано парафія Преображення Господнього Межигірська Української православної церкви Київського патріархату. Зрозумів? У них навіть он сайт є свій.
Сайт?
Все. Ну да, сайт, сторіночка в інтернеті. Пішли ще поглядаємо.
Папа.
Вовчик, ти з нами?
О, дивись, по мостику. Так, я короче люблю ходить по мостику.
Вовчик, а ну, Коля, візьми Вовчика за руку, щоб він, ти ж знаєш його, він десь упаде. Ось дивись, зараз бачиш, отут хрест.
І так не помогаю.
Бачиш? Хрест. І зараз отут люди візьмуть оцю книжку, Псалтир чи Євангеліє, і будуть читати.
Яку книжку?
Ну, є така книжка, називається Євангеліє. Там написані всякі добрі речі. От, і зараз от з церкви вийде жіночка.
О, давай вот, давай вот сюда наверх пойдем.
Давай.
Мы себе ніколи не ходила.
Да, пішли. Пустіть, будь ласка.
Я до, я до мамы пойду.
Наверх.
Я до мамы пойду. Я ничего.
Пішли по сходах, пішли, синочок.
Надо...
Коля, тільки не впади, обережно.
А вон то вниз сходят.
Ну да.
Не знаю, сколько тут милиции.
Чого не вітаєшся? Треба казати добрий день.
Вітаю, добрий день.
Пустіть, будь ласка.
Дальше нельзя. Уберите детей, пожалуйста.
А ну давай, хватай палку і починай бити дітей.
Шановний. Верніться.
Ну то що ви мене до дітей не пускаєте? Ви що собі дозволяєте?
Шановний.
Ні, то ось моє, стоять мої діти, оця людина мене до дітей не пускає. Ви що собі дозволяєте, а?
Що ви толкаєте? Уважаемый, спуститесь, пожалуйста.
Представтесь, будь ласка.
Уважаемый.
Документ покажіть мені.
Який?
Покажіть мені документ свій, будь ласка.
А ви хто?
Ви, ви, маєте, ви можете бути зараз затримані на три години для встановлення особи.
Ви хто? Ви хто? Хто ви такий? Я покажу.
Я вам розказую, я майор міліції.
Будь ласка, ваші.
Спецпідрозділ «Беркут». Тепер представтесь мені, будьте мужиком, не прикривайтесь дітьми.
Будь ласка, я вам покажу все, що завгодно.
Будь ласка, будь ласка.
Тільки ось на відео, щоб я прочитав.
Прочитали?
Шевченко Валерій Євгенович, начальник відділення П М О П Беркут.
Так. Будьте мужиком, а не бабою. Дітьми прикриваєтесь.
А що ви в мені від баби побачили?
Дітьми не треба прикриватися.
Я гуляю з дітьми.
Тут охороняємий об'єкт, це перша особа держави.
Для вас це дивно?
Ви бачите, що тут?
Я не гуляю у першої особи держави. Ось сходинки.
Ви, ви знаходитесь на маршруті патрулювання. Будь ласка, залиште територію.
Патрулюйте.
Будь ласка, залиште територію. Ви можете бути затримані на три години. Це вам зрозуміло чи ні?
Затримуйте.
Дешевий піар тут не проходить.
Затримуйте.
Я вам розказав, що дешевий піар тут не проходить.
Затримуйте. Ну затримуйте, у вас є повноваження. Давайте, кайдани мені надіньте.
Стали, не пустили. Зрозуміли мене чи ні?
Папа, пап, можно, пап, будь ласка.
Перша особа держави. Велике діло. То тепер з дітьми гуляти не можна, як тут живе перша особа держави.
Я вас попрошу. Ми ж нормальні люди всі. Цивілізовані.
Ну, дитина каже, папа, пішли погуляємо.
Я вам кажу, що в кожного є своя дитина. Правильно?
Документ при- придивіть, будь ласка. Ви, ви, ви особа без громадянства.
Я вам, ну, доку... я...
Хто ви? Ви знаходитесь в розшуку.
Ні, ні.
Придивіть мені, будь ласка, документ.
Ну, можу дати вам мою картку.
Ні, ні, мені картка не потрібна,
Ні, то заставте собі.
Ну.
мені потрібен паспорт. Да-
Ну я ж не при виконанні з собою в цій країні, де...
Пас, паспорт покажіть, може, ви знаходитесь в розшуку, мо- може, ви знаходитесь.
Ну, може, то затримайте мене. Давайте, надіньте на мене кайдани, там...
Представтесь, фамілія, ім'я по батькові.
Мене звати Гончар Ярослав Анатолійович.
Де ви проживаєте?
В Україні.
Адреса.
<laughs> З якого переляку?
У вас працівник міліції питає.
Де ви прописані?
А? Він не в формі.
Так я оформлю.
Він в формі.
То питайте.
Не виключіть, будь ласка. Я вас попрошу. Не треба робити цього. Я ж попросив.
Я представився. Які питання?
Ну ви ж прийшли, ви прийшли до каплички?
Я вас попереджаю, що це
Да.
Прошу вас.
провокація стосовно охорони держ... державної охорони.
Добре, добре, все, я зрозумів. Я, да.
Зрозуміли?
Я вам зараз зачитаю
Тепер, я,
Я вас
постанову суду. Ви не,
все, я,
офіційно попере...
ви не виконуєте?
попереджаю.
теп, я зрозумів.
Ви не виконуєте постанову суду?
Добре, добре, я зрозумів, ми розвертаємося і уходимо.
Я говорю, ви не виконуєте постанову суду?
Ні, в постанові суду немає нічого про те, що не можна гуляти з дітьми.
Я говорю, ви не виконуєте постанову суду?
Не чіпайте мене.
Виключіть камеру свою.
Добре, ми розвертаємося і йдемо. Не чіпай, ви мене штовхайте, я зараз впаду.
Виходьте. Проходьте.
Пішли, Микола, бачиш, тут не дають погуляти.
Да.
Не чіпайте мене, кажу.
Та хто вас чіпає?
Ви.
Та ну що?
Ну руки від мене заберіть.
Та що, я, я...
Заб... Я зараз впаду, зламаю ноги.
У мене жінка є і двоє дітей.
Не чіпайте.
У мене є жінка і двоє дітей.
От і не чіпайте мене.
Будьте мужиком. Що я вас буду чіпати?
Ідіть, ідіть до жінки і до своїх дітей. Мене не чіпайте.
Що, що я вас буду чіпати?
Ну не знаю, чого ви мене чіпаєте.
Не знаю, я нормально одітався.
<laughs> Слава Богу.
Ну, то.
Ну, бач, сину, вибач, тут ні в якому разі. Тут живе така якась перша особа, ну вона так думає. От, і не можна тут гуляти, бачиш? Тут, щоб погуляти, на тебе набігають, міліція, все, і не пускають нікуди.
Ну, таке, ну що зробиш? Щось будемо робити.
А як папу звати? Ярослав?
Да, Гончар Ярослав Анатолійович, я вам можу дати свою картку, ні від кого не ховаюся. Та що оце, оце якийсь нам затримати в розшуку, такий дешевий понт взагалі від, від полковника міліції, ви ж з вищою
Це не пон.
Це дешевий піар, а не понт.
освітою. З вищою освітою.
Дешевий піар, дешевий піар у нас не проходить.
Стосовно розшуку, ну що це за цирк розшуку?
Ви дружина? Ви дружина?
Ну ось я, знайшли.
Ось є постанова суду. Ви прийшли до керівничка?
Все, будь ласка.
Ну знайшли.
Прийшли. Постанова суду розпространяється тільки на територію.
Робіть щось, якщо шукали.
Вас сюди провели?
А то шукали то і знайшли, і нічого не робите.
Вам написано, охороняйте закон.
Ну
Бачите? Конечно, є постанова суду. Вам прочитали?
А ну прочитайте, давайте. Прочитайте мені.
Уберіть камеру свою. Ви не фотограф, уберіть камеру, будь ласка.
Ну, <clears throat> ну добре, я буду знімати ось своїх товаришів, а ви читайте.
Своїх товаришів знімайте. Вам прочитали цю постанову на вході сюди, щоб ви не порушили закон.
Ні, то... Ну.
Да-да-да.
Ми
І який закон ми порушуємо?
І не порушили, і не порушили постанову суду.
запізнились, ми не чули.
Що, що конкретно ми порушуємо?
Ви зрозуміли?
Ні, я не розумію, що я порушую.
Шановний, знаєте, що якщо ви не знаєте закона, це не відповідає вас від відповідальності.
Так, це написано в Конституції України, про це я в курсі.
Ну, скажіть закон.
Але я не
А потім вам пояснять.
Назвіть закон.
розумію, що конкретно я...
Я говорю, ми вас попередили, ви зрозуміли, спустились. Я вам прошу далі кажу, в подальшому не робіть такого.
Добре, але
Все.
Все домовились, все домовились.
ми, ми спустились тільки тому, що вас багато, і ми побоїмось за, за своє життя і здоров'я.
Не треба.
Ось тому, що тут полковники міліції, Беркут, люди, які місяць назад побили людей до крові.
Сильно, сильно,
Оце тільки тому ми пішли. Я боюся за себе і за свою сім'ю.
сильно багато честі, хватить.
А що ми порушили, ми так і не зрозуміли. От і все.
Не знімайте мене.
Ну я звук тільки пишу, вашого обличчя нема. Не переживайте.
Не треба мене знімати.
Якщо б ви могли, от ви тут старший, я розумію, да? От на пальцях поясніть, що я порушив. От простій людині. От що конкретно, що я таке зробив?
Ви зрозумієте.
Ну то поясніть.
Ну зрозумієте.
А то ви то з Володимирської, то вже з Беркуту, вже не поймеш звідки ви. І всі такі освічені, а пояснити ніхто нічого не може.
Я, шановний, я вам представився.
Тому що немає пояснення.
Я вам представився. Я вам, поя...
Так, і я вам представився.
я вам пояснив, що тут, якщо ви не
Охороняємо
Ну ви мені
розумієте.
Горка.
сказали, що тут живе президент.
Так.
І що?
Це охоро...
А чому він тут живе?
Охор...
Це приватна?
територія охороняється.
Це приватний.
Та ну Вітя, ну, ну живе та й живе. І що? Ну, живе президент, і що?
Чому ви знаходитесь на охороняємому маршруті? Я не роз... я не, я не збираюся з вами тут диску...
Оці сходи, оце охороняємий маршрут?
диск... дискутувати. Так, це знаходиться маршрут, згідно
Жінка, заберіть.
А на що вони тоді тут треба?
дислокації. Я, я вам пояснюю.
Жінка чи ні?
На що вони треба
Якщо
Чи може теж якось ми.
тут ці сходи?
слишком, слишком много честі. Все.
Якщо...
Все, тут нема з ким балакати.
Ні, ну так тоді повлияйте на чоловіка.
Ні, ну громадянин України, полковник міліції при виконанні, слишком много честі.
Я вам пояснив?
Ви для кого працюєте?
Я вам пояснив? Якщо до вас не доходить, я, я не винуватий.
Не доходить, я не розумію. Не розумію взагалі.
Читайте, читайте, навчайтесь. І чужого навчайтесь, і свого не цурайтесь.
Свого не цурайтесь, да? Ну, бачите, Шевченка читали.
А як же, що ви думаєте?
Але в юриспруденції щось плаваєте.
Ми
Ну, звісно, воно ж кийками проще, да? Ніж книжки читати. Зайшов в спортзал, накачався і потім дітвору там гамселити.
Ярослав.
Ви бачите, вас нормально віднесли до вас. Хто вас гамселив?
<laughs> Це я маю вклонитися низько, що ви мене не отгамселили?
Виключіть камеру. Камеру.
Ні, ні, це моя страховка і безпека. Зараз все лється в облако. Якщо тут хтось посміє, ви всі вже тут обличчя, розмови.
Я вам скажу, що ви матеріал все одно не накопаєте. Як ви тут не будете ходити?
Да я не хапаю, це, це моя страховка, розумієте? Я боюся вас.
Страхуйтесь. Да?
Да.
Та я вас ні.
Ну от, а я бачив, що робить, роблять ваші колеги.
Ви ж біля церкви.
Так.
Біблія забороняє боятись, ви знаєте? Б- Страх — це гріх.
Це свята земля, шановний.
Ви знаєте це чи ні?
Ні, ні.
Ну,
Я не, я не читав
Страх — це гріх. Почитайте
почитайте Біблію.
Біблію.
Біблію, а я читав.
Ні, не читав.
Почитайте, страх — це гріх. Ніколи не бійтесь нічого.
Ви знаєте, що не забороняє, а рекомендує не боятися. Це різні речі.
Ось, да, тут є теологи, поспілкуйтесь з ними, бо я в цих питаннях. От стосовно юриспруденції, охороняємої зони, я з вами готовий вступити в дискусію.
Вступив відразу. Пос... Пославший меня есть со мной, он не оставил меня одного. Есть такі слова?
Не знаю, я не теолог. Тут я без взагалі не розумію.
Будь ласка.
Є? Чи ви теж розтирали?
Ну. А от стосовно охороняємих сходів, ну не виключу.
Я знаю. Виключіть, будь ласка, камеру, шановний.
От не виключу і все. Причепилися. Ну, моя камера, знімаю.
Так дайте мені візитку свою.
На.
Не на, а на те.
На те.
На.
Він так і сказав.
Я з вами баранів не пасу у дворах.
На те сказав, ви не дочули.
Да я добре мене зі слухом. Я проходжу кожен рік диспансеризацію.
Ні, я теж почув, він сказав нате.
М.
Бачите, свідки є.
Папа,
Ви чули?
Тут уже.
Я ж не з дис- дитячого садочку.
Як я сказав, нате.
Не надо меня снимать.
Ну, це для історії. Ну як це не надо?
Ну вот я не хочу, чтобы меня см- снимали.
Ну добре, ви можете, да, дивіться.
Громадянин України я, да?
Є...
Конституційні права, юриспруденція, спорити з вами.
Так.
Ні.
Ні-ні-ні, ви праві на сто відсотків. Дивіться, як це робиться. Я роблю документальний фільм. Після того, як я його змонтую, якщо ви не хочете, щоб ваші обличчя попали, ну, це ваше конституційне право, да?
Ну вы со мной должны как-то связаться, чтобы...
Ви лишаєте, да, я, да, ви лишаєте мені свої контакти, я вам даю кінцевий варіант фільму. На затвер... Якщо ви не хочете, щоб ваше обличчя, я вирізаю.
Вы не... Я понял вас.
Будь ласка, ваші контакти і...
Та питання. Я вам скажу, що якщо ви виложите, я, вас, я вам
Я не проти, щоб мене знімали, так що.
А я проти.
сказав, що я своє обличчя не хочу, щоб мене бачили.
Без вашого дозволу ні.
Так?
Так.
От виложіть.
мама, посмотри на голову.
Виложіть, побачите. Поспорим по юриспруденції. Директору. Ви ж директор?
Да. Да.
Я же вашій Ірині доказав, вона той раз була.
Пойду.
Я не знаю, за кого ви говорите.
Ну, ви ж були той раз.
Який раз?
Першого числа.
Ви з жінкою з двома дітьми були.
Ні, то інші люди були.
Що він був зі
Да.
Ні.
мною зовсім в іншому місці.
Во Львові.
Да ви що?
Ні.
Ні, а звідки ви?
З Києва.
З Києва, а звідки?
Ну, з Києва. З Києва. Не знаєте, де Київ?
Не, ну Киев большой. Киев столица Украины.
Ну.
Это все знают.
В гості хочете?
А
Не, не,
А чого
чо би ні?
просто интересно.
розпитуєте?
А чо би ні?
Ну, то питань нема, у мене двері завжди відкриті.
Ну ви ж до президента.
Ну, бачите, це він отут наймає людей.
Так ви скажіть хоч, ад- ви хоч адресу скажіть.
То з- якщо ви збираєтесь в гості.
Давайте я запишу.
Ні, ну.
Ну зайду.
сп-
А там може б так, пустите мене, не пустите. Я хоч запишу вашу адресу.
Та пущу.
Так скажіть, що.
Пущу. Ви ж лишіть свої контакти. Коли кіно буде готове, я вас запрошу.
Не, наверное, вы лучше.
Шановний, я, поп...
Поляна буде, чарка, сядете, подивитесь.
я, вам, я вас поп... Бачите, дивіться, я вас попередив.
Так.
Так, у мене є свідки. Я вас попереджав, що не знімайте мене, я вам не даю це на те добро. Я не хочу, щоб мене показували в інтернеті.
Я почув. Я почув.
А це вже ваше право. Хочете, ви ложите. А потім вступлять мої права.
Я зрозумів.
Зрозуміли?
Так, так. Питань немає. Я ж сказав, що не буде в інтернеті. Що так?
Це буде через рік, там, через півроку, мені разниці немає. Через два роки.
Я ж вам пояснив також. Ви ж слухали уважно.
Ну, от дивіться, я потім, а
Якщо. Я...
Вы должны с нами
потім я з вами, я потім,
Да.
связаться, а не мы.
Давайте контакти.
послухайте, ні, ви будете мене шукати.
А я не согласен давать контакт.
Так а як зв'язатися з вами?
То ваше вже питання.
Вот именно, что я против и не даю дозвіл.
Я не давав дозволу на свою зйомку. Так само і він не давав. А тепер ваше питання шукати його, чи дає він дозвіл, чи ні.
Вот и все.
А ви маєте право знімати?
А я вас знімаю.
Ну, той хлопчик, що ходить з вами.
Я снимал вас, я не снимаю.
Ходить ось тут зараз, де він?
Послухайте, якщо ви десь будете побачити своє обличчя, так, то ви будете знати, що вас знімали тут.
Так.
Так само, як ви знімаєте.
Ну. Це ж взаємно.
І потім в цивільному. Так я як працівник міліції, якщо там будуть якісь коментарі не від вас, а на ваше відео,
Я вас не снимал, его не снимал. Смотрите, он меня снимает. Я против этого.
Я розумію. Тут.
И надо, не надо, чтобы оно
то будуть нести,
Як вас
со мной
нести буде
звати?
связывалось. Я против на
відповідальність.
Врешті-решт, ми вже тут.
данный момент.
Мене Микола Васильович звати, мене навіть тут всі знають.
Он сейчас и нарушает мои
Та
Виключіть камеру.
конституционные права.
ну, ладно, все, дивись, я виключаю.
Я вас